Компанія «Автопарк», місто Вінниця. Сьогодні покажу ось такий ось класний універсал. Це у нас Renault Megane дві тисячі дев'ятого року випуску. Автомобіль в рестайлінгу. Маємо один і шість бензиновий двигун. Ціна даного автомобіля у нас складає шість тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Маємо двісті тридцять вісім тисяч кілометрів пробігу. П'ятиступеневу механічну коробку передач. Ось такий ось гарний синій колір. Зроблено ось таке ось класне переднє світло. Фари у нас в ідеальному стані. Металеві диски на дуже гарній новій літній гумі. Вікна у нас повністю тоновані, присутні релінги на даху. Ось так виглядає задня частина цього авто. Технічно не потребує жодних вкладень, повністю все обслужено від А до Я. Готовий до будь-яких перевірок на С Т О. Дверні карти у нас в гарному стані, не провищі. Тут зустрічає текстильний диванчик. Також все в гарному стані. Автомобіль не потребує полірування та не потребує хімчистки. Повний склопакет. Також у нас присутні ось такі ось підсвітки по салону. Встановлена ось така ось велика мультимедіа, кондиціонер працюючий. Повторюю, що технічно даний автомобіль не потребує жодних вкладень, дуже гарно виглядає. Ціна його шість тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».